Отак і всіх видно. Слава нашому Господу, брати і сестри, що Бог нам дав цей добрий такий час. О, хоч трошки жаркувато, я так дивлюся, ну, ми з Василем говоримо, от дітлахи ці виходять, і вони терплять, їм теж жарко. Я взяв одному там на голову, бачу, голова така, як огонь. То думаю, якщо діти терплять, то вже і нам якось негарно не терпіти, правда ж? Зараз ми будемо слухати Слово Господнє. Ну, я вважаю, корисне. То вже як то у вас завершення цього всього міроприємства. О, подякувати Богу. Ну, я так розумію, братів, які там, вони, я думаю, переживали, чи Роман, чи Толік, чи другий Толік, щоб всі живі були, щоб всі здорові, ніхто там нічого не, на, не наліз, ніхто собі нічого не зламав. Так? Так, Романе? І слава Богу, ви всі, як то кажуть, ще ми помолимося, щоб Господь благословив вас і на дорогу, оце завершення. Ви знаєте, я хочу розказати таку історію. Не гадайте, бо може хтось буде гадати, там то в Україні, можете не вгадати. Сьогодні, ну, День батька. Ми його, знаєте, не, не празднуємо. У нас там в Україні, то там чи День батька, чи День матері, якось там воно все одно було. А тут вже там надають такого значення. Ну, може, то треба й правильне значення надати. Тому що є, ми всі мали своїх батьків. Я свою маму згадую, бо в мене батька не було. Батько помер дуже рано в молодості. І теж думаю, тако, знаєте, як син, не завжди я був правий. Думаю, якби мені вернути те життя назад, і моя мама була, може б я лучше слухався б. О, я не був там щось таким грешником, ми не грешники, але, напевно, часто тріпав мамі нерви. О, отакими мелочами, і вона... Ну, але я хочу сказати кое-що. Я не знаю, чи тут є такі люди, ну, але, думаю, є. Ви комусь оцей приклад розкажете. То така бувальщина, що там була. Теж були батьки, це вже старші люди, зараз вже їхніх батьків нема, помирали. І сім'я була, і дочки були, це були сімдесяті роки ще. Дочка мені особисто розказувала. І, знаєте, діти як діти, а вона постійно конфліктувала з батьком. Чого конфліктувала? Постійно щось хотіла вдягати таке, як то в світі.
Щось хотіла звідти. Знаєте, от є такі люди, що вони нічого не вважають гріхом, а де написано, а чим ти мені докажеш? О, деколи тут люди кажуть, молодь, а де написано, що курити не можна в Біблії? Ну і ще так, як задають ряд питань, і я думаю, ти б, кажу, Біблію читав би трохи, то б ти знав би, що тобі робити. Хтось сказав, якби можна було б курити, треба було б курити, може Бог на голові якого комина зробив би, щоб тудою дим виходив. Ну комина немає. І вона була конфлікт, той конфлікт, конфлікт, конфлікт настільки нагорявся, що вона батька чимось доставала. Обов'язково, коли діти приходять до батька або до мами, ну більшість до тата, а ви як робите? І вказують на його недостатки. І батькові обідно. Батькові обідно. Колись я знову в Біблії звертаюся, що колись так було, ніхто нікому нічого не розказував. Де побачили, почули погану новину про своїх, про віруючих, стараються молитися. І коли хлопці побачили свого батька, що він там був п'яний, то вони взяли покривало, ішли задом і накрили свого батька. А один ходив і сміявся, всім розказував, що видиш, батько там напився, де лежить. А зараз, що де станеться, то починають на Ютуб, починають і так далі. І все розказують, і воно лайки набирає. І людина думає, що вона тим будується, а хтось ще каже, правильно ти робиш, от за правду треба боротися. Яка то правда, кому та правда треба. Але я вертаюся оцим прикладом, хочу сказати, що і вона так його брала, а вона вже така була за двадцять років. І батько раз не витримав і сказав таке слово: слухай, щоб ти заміж не вийшла. Ну, хтось каже, хе, не вийшла, то не твоє діло, я вийду, коли хочу. І вона каже, з той пори до шістдесяти років мене було дуже багато кавалерів. Коло мене вона хороша, красива. І ходили направо і наліво. І проходили, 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 проходили. Я думала, я думала, що я тако заміж вийду. Я не могла зрозуміти, коло мене ще не такі дівчата, і вони не мають віду, ні величия, вони виходять і виходять, а я не можу. І так аж дійшло до шістдесяти років. І вона жила в іншому місці, батько в іншому місці жив. І вона не знала, що робиться, що тут таке робиться, стільки часу вона, і вже вона втратила всяку надію, шістдесят років їй вийти заміж.
І одного разу теж старший чоловік чи старший хлопець, наконець, предложив її, чи ти вийдеш за мене заміж? І вона в силі, як кажуть, великій радості прибігла додому, щоб бігти до пресвітера, сказати, договоритись. І в хаті була телеграма: батько помер. В той момент воно розруйнувалося, оце слово, коли помер батько. І тоді вона тільки змогла вийти заміж. То я хотів би молодим всім, ніколи не дратуйте своїх батьків. І якщо навіть батьки, ну, щось не так роблять, вони старші, деколи не можна терпіти їх. О, я так само приїхав з сім'єю, ну, ви тут всі довше, я десять років, отут зараз буде. Я пам'ятаю, як я приїхав, значить, перше з сім'єю, то я в їх був і переводчик, і все. І все питали: тату, а це що? Ну, як, як понімав, так і переводив. Таке перевод, ну, як ви знаєте, щось не туди, не сюди. Всіх навчив управляти машиною. Потім стало так, а ви вже мало знаєте, а ви не говоріть, бо ви не так сказали. О, і то ми повинні знати, що все благословіння звідти. Все благословіння звідти. І якщо у вас щось є натяжка своїми батьками, хай вони в Україні де, помиріться, хай ваш же батько, може, вас, ну, невіруючий, чи як ми кажемо, скажіть, благословіть мене, тату, хай він викаже вам, хай щось скаже, він якусь владу має, і з ним дуже треба добре жити. Тому ці факти, вони впливають на наше життя. Я не буду читати, тільки нагадаю, щоб деякі місця, що я хотів тут сказати на завершення. Ви знаєте, в Біблії, в Євангелії є притча про сіяча. Вона три рази згадується. Якщо три рази, і там є слово, яке посіяне коло дороги. І ви знаєте, що воно посіяне коло дороги, і написано, що злодій приходить і викрадає це слово, що посіяне коло дороги. Ми знаємо, хто такий злодій. Це сатана. І його не видимо, як він ходить. Но що то він краде з нашого, з нашого серця? Я б хотів би якраз на цьому думці розширити, щоб торкнутися всіх молоді, старших дітей. Ми кажемо, а як сатана може вкрасти, він нічого мене не краде. Так написано, але ще написано, що сатана не просто може вкрасти, він може нас перехитрити. Він може нас перехитрити.
І направити на щось інше. І ви знаєте, така є подія, коли Христос накормив і п'ять тисяч людей, і після того, як Христос накормив їх всіх, то Христос сказав таке слово: зберіть оце все, щоб нічого не пропало. Воно для мене було дуже тяжким для розуміння, нащо його взагалі збирати. Ми казали, та хай, хай пташки їдять, в Америці ніхто б не збирав би. Що, в Господа мало хліба, що він сказав, зберіть? Ну він сказав, зберіть, і набрали дванадцять кошів. Ви дивіться, суть заключається цього місця, що він завжди не проти того, щоб там, ми кажемо, він, напевно, скупий сильно, тому що вже йому куски цікавлять. Но він проти марнотратства. Він завжди був проти марнотратства, проти використати ресурс не до тої цілі. Понімаєте, у нас все лімітовано. Що таке ліміт? Вам дається стільки-стільки. Життя даже лімітовано. Ви можете жити сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Хтось каже, я буду сто двадцять. Ну, ви можете сказати і триста. У вас ліміт. Коли ви входите в такий, ви можете раніше померти, але ліміт людині сімдесят-вісімдесят. І вона має використати цей ліміт. І можна його неправильно використати. Ви, напевно, переживали такий момент, коли вам дали в Україні чи тут певну суму, дали п'ятнадцять доларів і сказали, іди щось, іди купи в магазин. І ви прийшли, дивилися, дивилися і купили собі великого чупа-чупса. І хтось сказав, слухай, ну, хіба чупа-чупс? Стоїть купляти такого чупа-чупса? Ти використав той ліміт. Неправильно. Молодість – це теж лімітоване, ви не завжди будете молодими. Це не... Я теж думав, що молодість – це те, що ніколи не кончиться. Ти постійно молодий, молодий. Но ви будете бачити. І я думаю деколи, що... І кажу, є, колись я був молодий, то там дуже тоді багато було старих людей. Як я був молодий, кругом були старі люди. Зараз їх нема десь, подівалися, не знаю. Кругом молоді. О. Тобто, ви можете молоді сили свої використати на друге, абсолютно. І я знаю, навіть тут таку людину, старшого чоловіка, йому за вісімдесят, і він дуже погано ходить. Взагалі ходить, він не може ходити. В молодості він був спортсменом, і він хотів, піднімав штангу, і він хотів здати на мастера спорту, бо там норми є. І він не знав, що можна зрушити собі отут пояса, і вже потім не... І він не може нічого лікується, тому що він використав свій ліміт не туди, куди треба.
Я пам'ятаю, коли ми молоді були, підростками там в Україні, і хтось сказав: слухай, друзі, ідемо запишемося на самбо, на боротьбу, боротися, прийоми будемо знати. От ти, ти, понімаєш, на тебе нападають багато людей, ти раз-раз прийома показав, одного, другого, всі лежать. Вже то хорошо, дуже хорошо. І я прийшов на те самбо, дзюдо чи як там, на боротьбу. В Україні це знають. Такі зали були. І тренер підійшов до мене і каже: ну що, ти можеш? Він же такий був, звісно, тренер, давай, ну, мол, ми е, потренуємося. Я не знаю, що він мене зробив, але він так схватив мене і через себе, і я просто осознав, що я лечу, і дуже довго лечу, в самий куток того зала. По дорозі я вже давно рішив, що мене з дзюдоїст не вийде, напевно. І я вже дивився, де тут двері, кудою вийти. І за мною кричали: слухай, давай сюди, вернись. Я вже був далеко. Мій друг потім ще записався на карате. Каже: слухай, ну дзюдо то таке. Ну ти розумієш, модно було карате. Карате. І каже, потім ходить, вже каже, чого ти не каратіст? Каже, я не знаю, та я прийшов туди, там така дівчина молода, теж вдягнулася і, і стала проти мене стойку, я став в ту стойку. Вона мені тако, каже, показала руку. Я глянув просто на ту руку, як вліпила мене з другого боку. І каже, я не міг до тями півчаса прийти. О, я поняв, що і каратіста, мабуть, не вийде з мене. Понімаєте, що людина тратить ресурс не туди, куди треба її. Витрачає своє здоров'я. І за молоду людини не скажеш, що ти, чи ти боксом займаєшся, чи чим, що тебе буде вдарено. Всі спортсмени, вони довго не живуть. Тому що Бог не призначив нам голову, щоб її постійно бити, бити і бити. Але проходить час, і людина втрачає. Втрачає. Ліміт є, всьому ліміт. Ви знаєте, ви отримали гроші, ви можете зараз це розтратити, але можете тратити по чуть-чуть. І так слово Господнє каже, сатана хоче, щоб ти свої ресурси витрачав не туди, куди треба. Я б сказав би, деякі причини я назву, куди примірно витрачаються. Хтось каже, я не боксер, вообще, я нічого, я, я не спортсмен. Но ресурси можуть витрачатися, так само і гроші, так само на другі справи. Є таке слово, воно не біблійне, воно придумане. Куміри чи вампіри – це куміри.
В людини заводиться якась особа, і вона кумір, так як в Самсона завелась, завелась, завелися оті жінки. І ви знаєте, йому треба постійно брати якесь козля було купляти. Йому постійно на це все було тратитися треба було. І не просто тратитися, ви не думаєте, він зайшов і його там прийняли. Вас не приймуть, якщо ви без грошей. Вас ніхто не прийме. Вам треба, відповідно, хороші подарки давати. І вся сила пішла туди. Отой ресурс, він пішов туди. І ви знаєте, чим кінчилося? Він став сліпий, і цей ресурс продовжувався. Далі він молов і молов муку для філістимлян. І вони пекли з тої муки і їли хліб, який Самсон молов. І це, це, понімаєте, це піднімає всередині. Самсон помагає, всій ресурс. Він же все. Він тільки служить, вони їдять, вони з його сміються. Ще я хотів би сказати деякі речі, які витрачається наш ресурс. Ви знаєте, що в дев'яностих роках харизматична церква, так звана, перенесла нове вчення і дала таке поняття таке: ти особливий, ти унікальний. А ми будемо говорити, ти не унікальний, ти такий, як всі. Ти особливий. І людина, яка взяла, що вона є особлива, вона почала з себе робити якогось куміра. Є люди, які, які одягаються вообще непонятно як. Вони крок, е, фарбують волосся собі, навіть мужчини, рвуть на собі одежу, міняють стать. І їм кажуть, і всі кажуть, ну, слухай, людина так себе виражає, ну, вона так хоче робити. Тому що ти особенний, но ти не особенний, а на це треба ресурси. І людина величезні ресурси витрачає на те, що її не спасає. Ми кажемо, а от старша людина, на що вона витрачає ресурси? Сказано в тім, до Тіта, ми читаємо, щоб ми уникали всяких спорів і дискусій. Є люди, які люблять постійно спорити за все. Я сам в молодості, коли їздив по Волині, я був по освіті по Волині, їздив, то я дуже багато спорив з свідками Єгови. Чуть не доходило до бійки в нас. Я дуже посвячував тим спорам, і я хотів доказати свою правду, але я не міг доказати, тільки втрачав час і втрачав свої ресурси. Коли ви починаєте щось комусь доказувати, або кажете, я тут беру, отут доказують, я в дискусію буду вступати, я доведу всім правду, ви таки втрачаєте сили, які дані вам на молитву і на щось інше. Ще що забирає наші сили, це суєта. Ви можете взяти собі багато землі. Тоді вам треба читати книгу Еклезіаста. Я те мав, я те мав, я то побудував, я то побудував, я то побудував. І Еклезіастові потім прийшло прозріння, каже, то суєта і томлення духа. Багато втрачено було всього. Багато викрадено було. Сатана обхитрив нас. Тепер ще пару слів скажу. Як перевірити себе? У мене є втрата, чи мене вже обкрали, чи не вкрали? Чи все мене все, хтось каже, нього, мене ніхто не вкрадає, мене все на місці. Перше положення, де ви можете себе перевірити, це невеликі втрати. У вас невеликі втрати. Ви менше почали читати Слово. Ви менше почали молитись. Ви менше почали навідувати когось. Ми кажемо, то невеличке ще. В принципі, я тримаюся тим великим, але вже невеликі є, початки є, що ви втрачаєте, втрачаєте. Ви, ми стараємося себе оправдати і казати, ну, ну, ще, взагалі-то я візьмуся, я хайно піду в відпуск, то я буду читати напрольот кожен день. І є в Біблії люди, які дуже слідять за маленькими втратами. Ви пам'ятаєте того чоловіка, який втратив одну вівцю? Ми б сказали, слухай, та що ти шукаєш, тебе є дев'яносто дев'ять, що вона тобі рішає, ця вівця? Вона тобі нічого не вирішить, одна вівця, чи одна лепта, одна копійка, вона тобі абсолютно нічого не вирішить. Но стоїть проблема, що почалася втрата. Почалось. І якщо одне маленьке пішло, піде друге, піде третє, піде четверте. І вона почала замітати цю кімнату, поки не знайти. Маленькі втрати. Друга втрата, про яку можна реагувати. Раніше ми все сприймали Слово Боже, воно нам приємно було. Наш був, коли ми слухаємо Слово Боже, чи воно строге, чи воно докір, чи воно хороше, ми кажемо, Господі, поможи нам жити. Тепер, коли ми слухаємо Слово Боже, нас деколи буває, приходить ожорсточення. Даже ви можете мене слухати, і хтось може думати, ну-ну, ти нам знаєш все. Якщо ви бачите реакція, що ви на правду почали реагувати по-другому, є втрата. Раніше ви приймали пророчество, тепер пророчество в церкві вас мучить. Ви б хотіли, щоб його не було, ви б хотіли, щоб тої людини не прийшла. Абсолютно, щоб було тако тихо, тихо і тихо і спокійно. Це повинно вас озадачити. Чого? Слово Боже мене ожорсточує. Раніше я сприймав, можливо, пішла якась втрата.
І остання втрата, це можна десь спостерігати, це наше відношення до церкви. Колись я любив церкву. Мене тягнуло в церкву, це був відпочинок. Зараз нема такого великого інтересу йти в церкві. І хтось каже так, а як ту церкву підеш? Ти читай на Ютубі, що там робиться, одне, друге, третє, десяте. Там робиться, я не знаю, кого тепер слухати, але немає тої тяги такої, як була раніше в церкву, тільки туди. Не було такої причини, нам сьогодні мелочна причина, ми вдома остаємося, а це означає, що той забирає щось, щось десь, щось іде процес викрадення. І якщо ми не поставимо оцьому заслону сьогодні, то процес буде йти далі і далі, коли ми станемо бідні, бідні і бідні. І ти все вроді робиш. І часто я говорю, я не всім це кажу, але хто розуміє, якщо Господь хоче братам-проповідникам або молитвенникам, або матерям, якщо Господь хоче, щоб ви стали вище, як ви є, ви постійно будете недовольні своїм положенням, тому що Він призиває вас до висот. Ви кажете, та мені хватить, куди мені там лізти? Но Він призиває, щоб ви трошки подвинулися туди, щоб ви не були постійно на низу і на низу і на низу, щоб ви пішли вище, вище, тому що Він вас через хоче трудитися через вас. Може ви, я не назвав не всі місця, куди ми даємо свої ресурси, на великі дорогі телефони, на дорогі машини або на ті машини, що стріляють, що гудуть, що там хтось, і ми дивимося, молодь, ото-то поїхав чоловік, щоб ту машину перестроїти, треба до тисячі чи дві доларів, і людина платить за це, щоб там создати якийсь звук, щоб люди жахалися. І віддає на це гроші, які абсолютно, чи якийсь футбол, де вона грішить проти першого псалма, каже, ти не повинен там бути, там, де грішники збираються. Або їдуть куди, щоб подивитися якийсь бокс, і платять за страшенні гроші, летять. В другі країни летять, я не кажу про вас, але коли прийдеться в церкву щось пожертвувати, то людина може сказати, дай двадцять доларів, я нам двадцять доларів за те, що я цей карпет топчу. Ви дивіться, як сатана пообкрадав людей, і стоїть сьогодні нам, віруючим людям, і молоді, і всім, як я всередині. Може, треба забити тривогу і сказати, Господі, да, дійсно, все, все постійно менше є, воно щось є, але йде процес зникнення. Тому я не читав, але я багато вам місць назвав. Є над чим сьогодні нам подумати. Зараз ми будемо дякувати Богу і молитися. І ми підемо по домах. Це не означає, що дома то вже цей процес. Ми призвані до вічного життя. Подобається, брати і сестри, говорити про вічність як про спадщину. Що таке спадщина? Це то, що вам переписали або дали незаслужене. Моя мати мені переписала, та як я самий був малень, найменший, хату стареньку, яку я продав потім за п'ять тисяч доларів. Но все одно хорошо це було. Це теж, знаєте, непогано, ну, невеликі гроші, але приємно було. О. І спадщина там, і я представляю, що таке спадщина. Це то, що одного разу ви отримаєте повністю свою, свій дім там. Він у вас є, він вам підписаний. І буде ангел вести вас. Я представляю ту вулицю, де ви будете жити, і ви побачите, може там не буде таких заборів, як тут, стояти стовп і ваша фамілія, і фіртка. І ви кажете, хто це тут? Це твій дім. А хто тут живе? Каже, поки тебе не було, ніхто не жив. А можна мені сюди зайти? Можна. І ви заходите на свою територію, на свою спадщину, яка приготовлена Богом для вас. Вам не треба нічого доробляти, вам не треба не шукати мексиканців, щоб вам хтось поміг. І ви дивитеся, що все так добре зроблено, так, як ви хотіли. І ви кажете, а можна мені тут, наскільки я можу тут бути? Мені можна тут остатися? То так приємно. Він каже, да. А наскільки мені можна тут остатися? Назавжди ти можеш, це твоє. То Бог тобі приготовив цю спадщину. Тому що Він приготовив всім, любящим Господа. І ви остаєтеся, і ви піднімаєте голову, і бачите, щось, коло вас ще теж люди живуть. І ви піднімаєте голову і дивитесь, і хтось виглядає звідти. І там виглядає ваш тато, ваша мама, брати, рідні сестри. Та ти що? Оце наша вулиця, виходить? Да? Отут ми всі живемо. І ви починаєте тому всьому, не знаєте, що робити. І такі славити ім'я Господнє, превозносити ім'я Господнє. Оце гріх означає втратити спадщину оту. Подумайте, рішіть тут трошки пережити, тимчасово тяжко прожити, або і залишитись це, і взяти вічне, чим тут хорошо прожити, тимчасово, але остатися без вічного. Є якась різниця? Звісно, немає. Тому підтягніть своє серце, підтягніть свої, де треба нам щось зробити во ім'я Господнє. І Бог хоче, щоб ми там всі були. Давайте ми піднімемося на ноги і будемо молитися.